Горобці сидять на гілці, грають на своїй сопілці, а грибочки підростають, під сопілочку співають. Пане Тетяно, дякую за подарунок. Мені дуже сподобалася абетка від птахів і звірів.
Тато Пелікан читає, він багато чого знає. Люблять дуже малюки слухати його казки.
Все літо шипшина шукала шиншилу, для себе та друзів її насушила. Зимою заварить смачнесенький чай, до неї у гості скорій завітай.
Каченята крильцями трепочуть, нетерпляче вже купатись хочуть. Сонечко водичку нагріває, каченят поплавати гукає. Пані Таню, дякую за цікаву книжку. Мені дуже сподобалася ваша абетка.